Так, доброго дня, шановні глядачі. Зараз ввечері знімаємо, коли спеки немає. На сьогодні був ринок. Шкода Румстер, автомат один і два, сім п'ятсот, сто сімдесят пробігу в сірому кольорі на легкосплавних. Пішли Октавія на таких гарних обвісах. Можливо, повний привод, можливо, я помиляюся. Скаут сто п'ятдесят п'ять, повний привід, шкіра Алькантара, адаптивний круїз, ну, машина заряджена, дев'ять дев'ятсот, телефон є. З Швейцарії, так, Швейцарії гарні комплектації, вони часто люблять, повні приводи люблять, коротше, там багато автівок приходить. Пішли далі, Шкода Октавія, один і шість дизель, не фарбована, заявлено, дев'ять п'ятсот п'ятдесят, двісті дванадцять тисяч, сервісочка є навіть. На тряпочці бачу, на текстилі в салоні, на легкосплавних. Mazda. В минулому відео ми таких два екземпляри знімали на гарних дисках. десять п'ятсот Швейцарії, сто двадцять, ого, сто двадцять вісім тисяч пробігу заявлено. Там щось по документах, можливо, є якесь підтвердження обслуговування. Не бачу, не вдивляюся, це вже ви уточнюєте, що вам потрібно. Так, покажу два і два, повний привід, не бачу автомат чи механіка. Зараз скажу, на шкірі механіка. Біла шкіра, гарні титани, гарний вигляд. Тігуанчик, шістнадцятий рік, два і нуль бензин, автомат, максимальна комплектація, електрооптика, панорама, тринадцять двісті. Audi к'ю п'ять, тринадцять п'ятсот, тринадцятий рік, два і нуль бензин, автомат, телефон є. Це Америка, швидше за все, якщо бензин, ймовірніше. Але уточнюйте. Так, Каптіва. Такий крузак бюджетний. Мав я колись таке авто, брав собі під жопу, їздив. Тільки два і нуль в мене було дизель. Автомат два і два, це вже новіша морда дванадцятого року. Повний привід, сервісна книга. Шкіра бачу. Парктроніки перед-зад. Ну, машина така. Хороша, крепка. По обслузі адекватна. Ще одна куп'ята. Америка, швидше за все, якщо бензин. сто вісімдесят пробіг, бензин два і нуль, сертифікат в наявності дванадцятого року. Чим Америка має перевагу над Європою, це тим, що тут є пробіг, який можна реально перевірити.
А, так, можна по ВІН-коду перевірити удар. Якщо ви вибираєте адекватний удар, не сильно критичний, то можна вибрати досить непогане авто. Так, Camry, два і п'ять газ бензин, дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят чотири кілометри, обслугована. двадцять два сімсот. Можна довго спорити, що краще, Європа чи Америка, але якщо все-таки комплектація і чесні пробіги, це до Америки. Так, Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, два нуль дизель, автомат, повний привід, двісті двадцять п'ять пробіг, в рідній фарбі, без підфарбувань. Вся інформація буде по послугах в описі. Можемо пригнати вам як і Америку, <coughs> а, тут без ціни, так і Європу. Сьогодні продали Сценік, який два ринки назад відео я знімав, теж таки босешний, він сьогодні у нас продався, тому що авто було з Франції, прям з Рено пригнане, було сто дев'яносто сім підтверджено пробігу і один і п'ять. І хороша ціна ми віддали. Так, десять тисяч, грубо кажучи, тринадцятий рік, один і шість дизель Швейцарії. Зараз люди почали боятися чогось ці один і шість, якийсь блогер ляпнув чогось, ну насправді я вам скажу, до вторгнення один і шість навпаки шукали, що Кашкаї, що Сценіки. І там хто сказав, що типа один і п'ять дешевше в обслузі, це люди некомпетентні. Я продав дві неділі назад один і шість і взяла в мене людина, яка ремонтує движки на таких машинах. А взяла, тому що він знає реальну ціну, скільки коштує один і п'ять поремонтувати, обслужити і скільки коштує один і шість. Але вам свою думку скажу, один і шість не зрівняється, чи то один і п'ять не зрівняється по їзді з один і шість. Це небо і земля. А чому? Так, Nissan X-Trail, шістнадцять шістнадцять дев'ятсот, пробіг сто дев'яносто один, телефони є. А продовжу думку, чому хтось ляпнув, що один і шість погано, а один і п'ять хорошо. Ну, тому що одна із причин, я впевнений, те, що один і п'ять мито дешевше, комусь це було вигідно ляпнути. І зараз всі блогери, які не будемо критикувати колег, які навіть не можуть пояснити, тому що не можуть порахувати і поспілкуватися як мінімум з компетентними там мотористами, не можуть зробити навіть людям аргументовано, аргументовано пояснити, де є мінуси, де плюси і що скільки коштує. Якщо ви візьмете один і шість і один і п'ять порівняєте, B M W не прокоментував, заговорився. дев'ять двісті, дванадцятий рік, двісті шістдесят три. Автомат чи механіка? Механіка на тряпці. Коротше, не буду нічого, нічого доказувати, як брав один і шість і вважаю його кращим движком, який раніше до вторгнення всі вважали і не боялися, тому що хто займається, той знає. Як вважав, так і беру, тому що він їде і в обслузі по факту він, якщо міняти ланцюг і ГРМ, а ланцюг ходить довше, Kia в нас Sportage на автоматі, то ви виходите на ту саму плюс-мінус обслугу. Але різниця в їзді, кажу, набагато краща. дві тисячі шостий рік, без підфарбувань, один і шість, ем пі ай, п'ять і два. Щось заговорився з цими сценіками. Ну, так, в принципі, показую телефони завжди, так що вже сьогодні вибачайте. Не знаю, рок чи Ізраїль, Америка чи, да, рок чи Європа, шістнадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік, в чорному кольорі. Бешка у нас така непогана. Ці автомобілі більше продаються в інтернеті, але якщо є, то ми знімемо. Так, автомат, бензин, п'ятнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот, ціна знижена, сто тридцять п'ять кілометрів на шкірі. Це Америка, я впевнений, бо пробігу в такого в Європі вона коштувала значно дорожче. В чому плюс Америки? Пробіг хороший і який можна підтвердити. І ціна, яка на пару тисяч буде дешевше явно. Так, десятий рік, один і шість бензин, шість вісімсот. Є підтвердження пробігу. Щось там сервіс виставили, я думаю, що це так. Це все треба перевіряти, але люди, що виставляють, то значить вже як мінімум є якась обслуга, папери. Це вже непогано. Так, Hyundai два і нуль дизель, сто тридцять сім, сімнадцять чотириста. Бачите, сказав, що пробігів таких в Європі немає, а тут пробіг заявлений сто тридцять сім. чотирнадцятого року є сервіска, там обслуга. Ну, для... Навіть знімемо так трошки краще, бо пробіг для Європи дуже рідкісний. Так, кросовер для жінки. Хорошо, з шикарним пробігом. Так. Seat, грубо кажучи, вам. Тауранчик той самий. Сценік аналоговий. два і нуль дизель, одинадцятий рік, сто сімдесят пробігу. Круїз, клімат, задня камера, вебасто навіть є. Підігрів лобового дванадцять триста.
Та й таке на легкосплавних. Гранд, ну такий довгий, довга база, як Гранд Сценік, грубо кажучи. Гарний стан. Перед парктроніки, в досить непоганому стані. Шкодовка. Сірий колір практичний. Один із улюблених моїх кольорів. О, так дивіться, автомат двісті п'ятдесят, два і нуль, двісті п'ятдесят пробігу мається на увазі, дев'ять чотириста, дванадцятий рік. На автоматі два і нуль. Ажіотажна автівочка. Так, Hyundai, зараз глянемо, що це Європа, Америка. Не розумію, бо в наших регіонах це рідкісна тачка. тринадцятий рік, бензин два і нуль, двісті сорок, автомат, максимальна комплектація, дев'ять п'ятсот. Не знаю, Європа чи Америка, ну, вже кого хтось зацікавить, то дізнавайтесь. Інсігнія. Перед, зад парктроніки. чотирнадцятий рік, двісті сорок шість пробіг, одинадцять тисяч. два і нуль об'єм. Mazda. Останнім часом щось, ну, до вторгнення, я пам'ятаю. А, дві штуки навіть знімемо їх так. Почали люди що та, що та автомат брати ці автомобілі, тому що е- спілкувався з людиною, яка займається цими авто, кажу, які плюси. Він каже, їсть небагато. дванадцять сімсот, дванадцятий рік, два і два дизель. Але я колись підбрав таке авто, це якби конкурент, грубо кажучи. На автоматі вона їсть десь біля вісьми, що для кросовера явно небагато дизеля. Є один момент по цій машині, я вам так пояснюю. Машина хороша, це я вже спілкувався виключно з людиною з сервісу Mazda, яка ці машини ремонтує. Но є одне но. Чисто для міського циклу, як би так сказати, її треба видавати інколи просратися по трасі, щоб вона не закоксовувалася. Це, в принципі, стосується дизеля будь-якого, якщо розібратися. чотирнадцять сімсот, два і два, чотирнадцятий рік, сертифікат. На шкірі, що одна, що інша. Але, ну, сказав людина з сервісу, це ви можете передзвонити, це не нагнітаю, машини хороші, треба давати їм просратися за містом. Так, ще знімаємо два кашкаї, оцей гольфець. Кашкайчик у нас дванадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто три, один і шість. Був у мене один і шість, я кажу, двісті п'ятдесят пробігу. Він їде, пам'ятаю, до вторгнення, ще раз повторюся, на один і шість шукали ці машини. Їде він дуже хорошо. При швидкості сто шістдесят, сто сто вісімдесят він брав в мене близько шість з половиною сім літрів дизеля. Що і один і шість дуже прийомисто відчував цю швидкість. Тобто Ну, на ньому сто шістдесят сто сімдесят я їхав на Київ, комфортно їхати. Не, хоча шумкою ж вони не блещуть, але п'ятнадцятий рік, Гольф, сьомий, один і шість дизель, механічна, двісті шістдесят оригінала, одинадцять двісті. На ковпаках. Але кажу, ну мені, я їздив неодноразово на Київ. Що по місту, що по, нагадаю, кому цікаві послуги по підбору пригону з Європи, США, звертайтеся. Підтримуйте наш канал, ми робимо це для вас. І до нових зустрічей.